Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми радуйся, ой, радуйся, земле, син калачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати.
Про святе.
Посвяте Різдво Господня, поспівати вам сьогодні.
Пісня.
Пісня лунає по всій Україні.
Христос народився.
Христос народився. Гарну днину в добрий час. Я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, із веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, всіх гріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим, Христос ся рождає. Славімо Його! Пряма ніч надходить, багато ангелик ходить, всіх Різдвом вітає, щастя, радості бажає. Христос ся рождає. Коляд, колядниця, добре з вами паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Розчиняти скриньку, а давайте сливку. Розчиняйте сундучок, а давайте п'ятачок.
До хати із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попелінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Вам вітаю, всім здоров'я Бажаю господарю на воли, господині на кручки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння. Хай вам буде Бог в дорозі, на кожному броні, на перевозі. Я вас віншую щастям, здоров'ям, цими святами та різдвяними. Веселі, багаті, щоб радість і щастя цвіли у вашій хаті. Ще зичимо в цю годину, щоб Бог беріг родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало. Сіди вочка сідувала, баба точка поламала, а ти, пане, не сівай,
Горі точка.
бо я точка поламаю.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Новим роком вас вітаю, щоб у вашій гарній хаті ви завжди були багаті, щоб не знали ви біди, щоб у мирі ми жили, щоб разом була родина і розцвіта Україна. Сію, вію, посіваю, але мама маза, Христос народив.
Славімо!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Досить, досить.
Я сію у вашій хаті, і сорокові стояли по хаті, Христос рождає.
Славімо!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, що вам весело жилося, що надумала збулося, що ніколи не хворіли, що нічого не боліло, що у платі все горіло, а в кишені шелестіло, що як квіти вицвітуть, та сто років поживуть. Христос рождає.
Здоров'я на новий рік, краще, ніж торік, а в городі зілля, а в хаті весілля.
На новий, щоб було
Вам що веселити, нам що подивити. Святий вечір.
Христос се рождає.
Славімо Його!
Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю. Там
Овечки покотились, а ягнички породились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
На щастя, на здоров'я, новий рік, аби вам родило, кашу, як торік, зліто спинича, всяка спасниця. Копни пустею сойочка по землю, квен по колінах. Аби вам християни голова не боліла, бути здорові, з Василем. Нині всі добрі люди, нехай поміч Божа з вами завжди буде. Хай кожної днини, кожної години.
Бог благословить. Бог
Бог благословить на щастя, на здоров'я, на новий рік. Паляниці не малі, що були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
І млинці,
І млинці, і,
і пиріжки.
і пиріжки, і пухкінки, пампушки.
Молодець. Собі
Відкривали, що вас люди поважали, щоб робочу все горіло, а в кишені ще листіло.
Молодець.
Що може знати Ісус Марія, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі дуже, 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 дуже тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, Бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, бо Бога бачуть, дуже, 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 дуже тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, бо Бога бачуть, дуже, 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 дуже тут.
У вишиванці, розбудить вас щасливо вранці.
І принесе.
І принесе у вашу хату усмішок, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастя ваша надія. Зігріє сонцем і любов і подарує вам здоров'я.
Дякую.
Любо, до тебе молюся, маленьке дитятко до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління.
Ти світу надія.
Ти світу надія на людське спасіння. Е, Клоняюсь низенько небесній дитині, е, Христос ще рождає по всій Україні.
Клоняюсь.
Ісусе, спи маленький, спи.
Маленький Ісусик, не спиться не тримай, своїми ручками весь світ обіймай. Вашу родину, вашу хатину, і всю Україну Христос рождає.
Перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.